Українська література, 10 клас, Олександр Олесь, «Чари ночі», перлина інтимної лірики української поезії, філософські роздуми про гармонію людини і природи, експресивне висловлювання патріотичних почуттів у поезії «О слово рідне, орле скутий». Справжнє його ім'я Олександр Іванович Кандиба. У п'ятому класі ви читали казку про сміливого хлопця, який переміг страшного змія Микита Кожум'яка. А ще Олександр Олесь писав вірші про історію України, про славних князів Київської Русі, княжа Україна. Перша його збірка віршів мала дуже символічну назву «З журбою радість обнялась». За підтримки першої в Російській імперії жінки, доктора історії Олександри Єфименко, на кошти громадського діяча Петра Стебницького була надрукована перша збірка поета «З журбою радість обнялась». На початку 1907 року Олесь писав дружині: «Чи ти думала, що наша книжка буде мати такий успіх, а ім'я, дане тобою, зробиться символом кохання?» У Ялтинській газеті з'явилася позитивна рецензія із символічною назвою «Український боян». Так назвали тоді Олександра Олеся. Михайло Грушевський вважав, що це видання розірвало піввікове коло наслідування Тараса Шевченка. Тобто з'явилася абсолютно нова поезія. Вершиною інтимної лірики поета став вірш «Чари ночі», відомий як романс, композитор Василь Безкоровайний. Як найкраще прожити швидкоплинну мить життя, щоб відчути її повноту та красу? Чи можна вважати поезію зразком вітаїзму? Як поет передає чарівність ночі та силу кохання в образах природи? На ці питання ми намагатимемось сьогодні відповісти, читаючи поезію і аналізуючи поезію. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, весна в сей час вам рада. На мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий шумляче море.
Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла, гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвін чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання, снів і млості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі. Та знай, над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її. Знов молодість не буде. Чи можна вважати поезію зразком вітаїзму? Вітаїзм від латинської «життєвий». Перед нами картина Альбретто Маньєлі «Ліричний вибух», зразок вітаїзму в живописі. Вітаїзм – це переважання оптимістичного світобачення. Це віра у творчі можливості людини. Це сприйняття дійсності як безперервного руху життєвих сил. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. Як найкраще прожити швидкоплинну мить життя, щоб відчути її повноту та красу? Олександр Олесь, ліричний герой Олександра Олеся, відповідає: налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. На мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море.
Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла. Гори. Життя – єдина мить. Олександр Олесь устами ліричного героя запрошує нас цінувати кожну мить свого існування, жити тут і тепер, і бачити, і чути красу навколишнього світу. Олександр Олесь передає чарівність ночі і силу кохання з допомогою художніх засобів. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі. Лист квітці ревійно шелестить, траві струмок воркоче. Провідним художнім засобом поезії є персоніфікація. Природа ніби підтримує героя, вона не байдужа, вона переживає разом з ним. Персоніфікована ніч ніби шепоче, усе швидкоплинне, тож не барися, живи зараз, відчувай, люби. Наскрізний паралелізм у вірші «Чари ночі». Паралелізм – це художній прийом, коли картини природи зіставляються з людськими почуттями, емоціями чи діями. Тобто йде паралель між зовнішнім світом, тобто світом природи, і внутрішнім світом людини. Природа і людина. І поезія «Чари ночі» якраз і починається: сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Це зовнішнє і внутрішнє. Цілуй, цілуй, цілуй її. Знов молодість не буде. Солов'ї – це уособлення душевного пориву, пристрасті, нерішучості й радості, тобто вони паралельні внутрішньому стану ліричного героя. Їхній спів наче закликає ліричного героя до дії, символізує молодість і жагу до життя. Дивись на гармонію у природі і будуй гармонію у власній душі. Чому Олександр Олесь згадує Фауста? І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі. Фауст – це легендарний учений, головний герой багатьох творів, але найвідоміший твір – це трагедія Гете «Фауст».
Фауст не боїться ризикувати, не стоїть осторонь життя. Як буду змушений гукнути «спинися мить, прекрасна ти», тоді закуй мене у пута, тоді я рад на згубу йти, каже він до свого ворога Мефістофеля. Адже зупинити мить хочеться лише тоді, коли ти по-справжньому щасливий. І оці слова Фауста «зупинися мить, ти прекрасна, прекрасна ти» – це відомий афоризм, в якому втілено яскраве переживання людиною присутності, тобто буття тут і тепер. Бути тут і тепер, бачити природу, відчувати себе, бути єдиним з природою, відчувати її красу і красу власної душі. І тому мить, кожна мить прекрасна. І кожну мить людина повинна так переживати, щоб сказати «зупинися мить, ти прекрасна». О слово рідне, орле скутий. О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх. Співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Хто був першим у страшному списку вбивць української культури, мови, нації? 1622 рік. Третій патріарх московський Філарет звертається до дев'ятого царя Михайла з проханням спалити в державі всі примірники надрукованого в Україні учительного Євангелія Кирила Ставровецького, який роком раніше перейшов унію, щоб та єресь і смута в світі не була, тобто українська книга. 1688 рік. За наказом московського патріарха Іоакима у величезних багаттях на вулицях Москви спалили книги українських письменників. 1720 рік. Указ Петра І про заборону друкування книг українською мовою і вилучення українських текстів з церковних книг. Катерина II добила мовне питання у XVIII столітті, заборонивши 1763 року викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії, одному з найстаріших університетів Східної Європи.
Никакого малороссийского языка не было, нет и быть не может. 1863 рік. Валуєвський указ про заборону давати цензурний дозвіл на друкування україномовної духовної і популярної освітньої літератури. Никакого малороссийского языка не было, нет и быть не может. Міністр освіти Валуєв. Російський імператор Олександр II у Бад-Емсі 1876 року підписав указ про заборону української мови у багатьох сферах життя – церква, музика, театр, книгодрукування, заборону ввезення на територію імперії книг, що надруковані українською мовою. Українські імена під забороною. 1888 рік. Указ Олександра III про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення українськими іменами. І, звичайно, Тиміш, Оверко, Омелько, Вустя, Гликерія, Сава, Явдоха, Панько, Мотря, Ларивон замінилися російськими Маша, Ваня, Коля, Даша. 1903 року у Полтаві на зібрані громадські кошти було відкрито пам'ятник Івану Петровичу Котляревському. Влада заборонила виступи українською мовою. Зробити надпис українською мовою на постаменті так і не дозволили. Єдина Олена Пчілка, мати Лесі Українки, на відкритті пам'ятника виступила рідною мовою. Могила Тараса Шевченка, 1914 рік. Заборона відзначати сторіччя Тараса Шевченка. Святійший Синод заборонив служити у церквах 25 лютого за старим стилем, а 10 березня за новим стилем панахиди по рабу Божому Тарасу. Заборонили відправу на могилі Тараса Шевченка у Каневі. І на фото бачимо, як жандарми пильнують могилу Тараса Шевченка, щоб ніхто до неї не підійшов. У поезії Олександра Олеся слово є лом, слово – це музика, слово – це меч. О слово рідне, орле скутий, орле скутий в умовах Російської імперії.
Слово меч, о слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Але слово не тільки зброя, слово є і музика, особлива музика, яка для кожного народу є своя, тому що кожен народ має свою музику слова. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких. І слово, напевно, це молитва, заклик до дії. О слово, будь мечем моїм, молитва до слова. Чому о слово рідне медитація? Медитація – це роздум, внутрішній монолог, зосереджене і глибоке споглядання. Увесь вірш – це глибоке розмірковування про значення рідного слова у житті народу, у житті самого поета. Тон вірша піднесений, емоційно насичений і майже молитовний. У вірші багато символів, слово як меч, орел, промінь, пісня, що вказує на медитативну глибину образів. Це не просто патріотична поезія, це поетичне самозаглиблення, у якому слово постає як свята сутність людського буття.